Також під час несення служби суворо дотримуватись законів України, ввічливе ставлення до громадян, чергову частину Ужгородського МВ, вживайте заходів до охорони місця подій.
Більше, ніж 10 осіб на 60 лейтенант абсолютно міського та я розповів. Хоча
Рівня. Струнко. Наказую заступити на охорону громадського порядку міста Ужгорода.
Мета цього заходу яка?
Охорона громадського порядку за перерозподіл особистого часу. Це передбачено нормативними документами МВС, нічого ми тут новітнього не створюємо. От. Кожний працівник міліції зобов'язаний нести службу. Не тільки ту основні його функції, там деякі серед них там працівники штабу, працівники кадрового апарату. От. І вони з часом вони можуть і навіть відірватися від основної функції міліції. Так от ми їм такими міроприємствами нагадуємо, хто вони.